Е, такий доволі спокійний у нас початок, але я думаю, це лише початок, і тут же ж, і тут же ж наш забитий м'яч. І хто ж відзначається? Звичайно, Ярослав Деда, один з кращих гравців. Там Сов'як. Простріл, ще Сов'як один один. Ось він розіграш, ось він розіграш, ось вона а, розуміння з півслова, як то кажуть. Простріл зараз від... Зараз е, команди атакою на атаку. Знову Сов'як! І знову епізод забиває зараз команда Графіт Дрогобич. Панькевич Павло. Вирвався він на оперативний простір, пробиває Федишин Володимир. Це вони команді Скала Вільховець два три. Ну, справа в тому, що Бандерштат однакова форма, така ж, як в Яніва Шипшини. Чопка від Назара Ткача. Не точно. Простріл і у свої ворота Старицький. Простріл від Собко. І зараз Старицький. Ярослав Деда стріляє! три два. Таратула! Таратула там грає добре на добиванні. Рахунок зустрічі стає три два. Ну отак нас. Е, так, можна трохи і більше забивати, тому що Графіт не так багато забиває, але зараз це четвертий м'яч. Іван Бутим, і ось таке святкування. І це привітання його дружині, скоріш за все. Ну, так. Ще один м'яч забиває Янів-Шипшина. три один. Ну ось так, друзі. Ось так.
Деда! Деда повз Чопка, ще Деда! І гол! Ви подивіться, це фантастика. За секунду до завершення першого тайму. Деда робить хитрик. Ви якраз писали про те. Хитрик Деди. І він стається. Деда все-таки проти четвірки. Логвиненко перед воротами пробиває, Федишин на місці. Ось момент, ще один. Пробиває. Ой, який момент знову, але... П'ятою. Сопко. Бутим. Ще назад Логвиненко. Чи проб'є? Пробиває гол! Тут же Федишин не міг би врятувати, просто вже ж надто е, дали багато часу на цей удар для Логвиненка. Він... Час невпинно йде, дві, дві з половиною хвилини. Деда. Ось момент! Ткач скидає! Щигол красно, класно все розіграли. Ткач часну передачу виконує. п'ять п'ять! п'ять п'ять зараз.